Як розводять водіїв, на яких було складено протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, це керування транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або відмова у проходженні огляду на зазначений стан. Протоколи можуть складатися як законно, так і незаконно. Розглянемо на декількох практичних прикладах, де на водіїв, наголошую, незаконно було складено протоколи за статтею сто тридцятою. Вони отримали пропозицію через мобільний телефон щодо вирішення питання у суді для закриття провадження за сто тридцятою. Такі повідомлення також отримують у інших адміністративних правопорушеннях, а також у кримінальних справах. І так, наприкінці публікації скріншот зазначеного повідомлення зачитаю на мові окупанта. Добрый вечер. По поводу вашего дела по сто тридцатой. В, обозначим суд. В Малиновском районном суде могу предложить помощь. Я сотрудник структуры, в которой будет проходить заседание по вашему делу, а также я имею некое влияние на человека, который будет делать рассмотрение вашего дела. В случае нашего с вами сотрудничества могу, помогу закрыть дело по отсутствию состава правонарушения. Оплата за мои услуги составляет четыреста пятьдесят долларов. Также явка на заседание не нужна будет. Решение будет. Такі оголошення отримують. Повірте, це шахраї, які отримують гроші, після того зв'язок з ними буде обірвано. Так що ви думайте, прокоментуйте, будь ласка, хто отримав такі оголошення, чи напишіть у Дірект, зроблю обов'язково публікацію на зазначену тематику у адміністративних справах, зокрема, це стаття сто тридцята КУпАП у кримінальних справах. Якщо ви отримали зазначене повідомлення, ви сто разів подумайте та прийміть рішення. У зазначеному випадку клієнти прийняли правильне рішення, у подальшому проводяться судові засідання та доказуємо невинуватість клієнтів у вчиненні адміністративних правопорушень. Я впевнений, зазначене оголошення жодним чином не пов'язано із судом, та думаю, такі співробітники суду, ну, не можуть працювати у суді. Як отримують контактні дані, це вже, я думаю, повинні розбиратися правоохоронні органи із зазначеним питанням. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо у вас є питання, задавайте у сфері адміністративних правопорушень, у сфері кримінальних справ. Обов'язково за наявності часу надам відповідь. Для отримання юридичної консультації пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Якщо подобається відео, лайк.